Вітання з Харківщини. Працюємо зараз в Краснограді, в Красноградській громаді, селище Наталино. Привезли людям допомогу, тим, хто звертався за допомогою. Ну, поки волонтери наші видають допомогу, я приймаю, роблю зустріч з громадянами. Люди отримують допомогу, а я зустрічаюся з людьми і питання, які не можу вирішити на місці, беру в роботу. А зачаст... як правило, ми всі питання вирішуємо на місці. Минулого разу в Наталина була проблема, що одне з підприємств не виплачувало заробітну плату людям та, та паї, здається, не виплатили. То ми звернулися до прокуратури, і місяць тому, місяць тому питання були закриті. От зараз люди підходили по доступним лікам. Знову питання по, лі, по, по ліках. Хочу повідомити просто про результат роботи. У нас вже на протязі більше ніж півроку ми займалися питанням щодо доступності лік. Держава передбачила доступні ліки майже на всі хронічні захворювання. І під час відвідування аптек ми з'ясували, що не всі аптеки робили наліпки, інформували громадян про те, що можна отримувати безкоштовні ліки. Не всі сімейні лікарі повідомляють, і тому трошки в Харківській області ми зробили таку, скажімо так, інформаційну роботу провели. І взагалі найближчим часом буде змінення, будуть змінені умови ліцензіонування. Вже з міністром паном Ляшко, з Олексієм Кучером, з головою регуляторної служби проведено наради і прийнято рішення, що аптека, яка знаходиться на території медичного закладу, обов'язково має працювати з доступними ліками. Люди мають, коли приходять в медичний заклад, мають можливість отримувати те, що передбачено державою безкоштовно.
О- Отже, така ситуація. І ще раз нагадаю, просто всю інформацію про доступні ліки з- мають знати сімейні лікарі. Тобто сімейний, сімейний лікар – це перший, хто інформує людей. Далі, е, коли людина звертається в аптеку, аптека також інформує, в них є зараз чи немає, людина може замовити, або аптека має повідомити, де найближча поряд з ними аптека, в якій є цей препарат. І, до речі, тільки що було звернення людини, а, щомісяця, щомісяця потрібні ліки, вона їх купляє щомісяця. щомісяця. А, Ми звернулися до заступника голови Красноградської районної адміністрації, а, перевірили, чи доступні ліки, чи недоступні. Немає її в програмі «Доступний лік», саме цього препарату немає, але є пільгова категорія, сімейний лікар може виписати це як пільговий рецепт, тобто людина буде отримувати безкоштовно. Тому звертайтеся до своїх сімейних лікарів, звертайтесь до, якщо не можете вирішити проблему, звертайтесь до своїх місцевих або адміністрацій, або депутатів і е, разом просто допоможемо. Сьогодні ще раз підкреслю, що всі мають допомагати один одному, е, не проходити повз проблеми людей, бо ну, і так складно сьогодні, а в людей, які сьогодні при владі, є всі можливості, щоб допомогти людям. Тому працюємо далі і разом до перемоги. Слава Україні!